Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні 20 листопада і до нас прийшла зима. Вночі випало дуже багато-багато снігу. Десь сантиметрів 10-15. Але сніг був дуже вологий і важкий. І це для рослин, звичайно, дуже погано. Ось так це все виглядає. Колись був такий сніг года два тому. І в мене над вигулом, де гуляли кури, був навіс. І цей навіс отаким снігом все поламало. Хризантемки всі під снігом, високорослі, всі понаклонялись, всі дерева, всі кущі. Ну, ось так, до речі, виглядає мій город. Все чорне-біле, але ось там вдалеку ще жовтіє верба. Такий сніг особливо шкодить хвойним рослинам. Він наліпає на їх гілочки, і вони розвалюються у різні боки. Ось так під снігом виглядають хризантемки. Але все це протримається недовго, хоча на вулиці обіцяють в районі 1 градуса або в районі нуля, так що це все може затриматися надовго. Оце, до речі, іва верба, і дуже наклонилися міскантуси і вейгела.
В прудику теж багато снігу. Я взяла, трошки отчерпала, зробила таку для рибок полинью. Треба щось вирішувати з моїми рибками. Буду думати, що робити. Ось так виглядає моя сосенка, їй нічого, бо вона така дуже плотна і щільна. А хризантемки стоять, опустили свої голівки. Тут міскантус теж розвалився. А що у нас тут у полісадничку перед домом? Теж сніжок, ось розочки теж під снігом. Ось, бачите, як воно виглядає. А тут туя Брабант теж, бачите, схилила свою голівку. Сьогодні понеділок, у нас забирають мусор. Проїхала мусорна машина. І ось тут верба і інші такі високі кустарнички. Ну що, взяла я лопатку для сніга, почистила доріжки, взяла веничок, совочок і пішла обтрушувати сніг з деяких рослин. Особливу увагу, звичайно, я приділила усім хвойним рослиночкам. Всіх їх побачила, з усіма з ними пообщалася. Ось так, до речі, виглядає роза Керіо. Пообщалась з усіма своїми хвойними рослинками, а також кущами, міскантусами. Все, що змогла, струсила. Думаю, може, все розтає за день, але нічого не розтаяло. Так, сніг так і знаходиться на всіх рослинах, тому що температура десь в районі нуля. Звичайно, на доріжках, на дорогах біжуть струмочки, ну а на рослинках сніг залишився. Ось така у нас погода. Дякую усім за перегляд. Бажаю чудової зимової погоди і мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.